Друзі, всім привіт. Так. Зараз ми прямуємо на Сади два, на Юрія Побєдоносцева. Попросили проскочить. А ще просили на Сади один, але не вказали вулицю. Просто номера домів. А як же я знайду вам ваші дома? Ще й не один. Так що пишіть вулицю або просто можу покататися по садах один. І все, без вулиць, без домів. Тобто такий варіант. Или просто покататися по мікрорайону Сади один. Или пишіть вулицю, яка вас цікава, ми по ній проїдемося. Ну, якщо я її знайду, я ж такий знаток вулиць, старих не знав, а то ще й поміняли на нові. Так для мене це взагалі завал. Google карти в помощь, по яких я теж не, не ухті. Так, а зараз, короче, шуруємо на Юрія Побєдоносцева, ну через Сади один може попадеться ваш домик. Так. Що саме інтересне, йому ж именно надо ж було. Туди, откуда я їхав. Сколько места? Не, надо туда. Рогатством. Так, опачки, що це у нас? Проволоку зацепив десь. Вау-вау-вау-вау. Так, ну сади у нас це домашнє діло. Так що летимо. Жара одне хренова, жара виматує. Плюс мене виматує ця амброзія. Колеса я то принимаю, но все равно. Чханье присутствует.
Так, ну що там, можна? Тільки виїхав і вже. Так я їду вообще налегке, взяв сумочку з собою там і водичку. Ну, камера, телефон. Все на рульові, з рульові. Даже не взяв набор ключів. Вдруг що, так що опять буду вести велосипед, вдруг щось случиться. Як вам подобається, як обшивають? Мені не дуже. Вообще, такий намічався домик цікавий. Ну щось його обшивають в тонах душа ванної комнати. Плитка як ванної комнати. В деяких. А верх вообще тупо. Я не знаю, це зараз так по-современному, да, по-модному. Мені може не понять, но мені кажется, такий отстой. По сравнению з тими домиками коричневими, лучше б його покрасили в яскраві кольори. Так, ну що, давайте зараз на максималчик. Еть. Включив пеший ход. Воно мене ж веде через ставки. Одна дорога, ну. Не хочу я тими бур'янами їхати. Так, давай ще катись, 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 щоб мені менше маслать. Не хочеться переключатися зараз. Нагрузочку на ноги. Так, зараз поїдемо дворами, може. Ще й натрапимо на ті домики. Я тут колись їздив і комусь оцей домик показував. Смотрим. тридцять два.
тридцять два, це кінцевий дом. А мене просили двадцять вісім тридцять шість. Ну це нереально їх шукати. На обратному путі теж поїдемо цією дорогою, так що. Так що, друзі, уточняйте вулицю, вона ж на садах один. Не одна вулиця. В старих відосах тут я кружляв і не раз. Так, ще ж почтальйони ходять по дворах. З ума вообще зійшли. Ось, кстати, вам двадцять вісім дроб один. Великотирновська. Устраює вас цей домик? Так, оце дядя такий мощний шурує. Такий резвий. двадцять вісім дроб два, двадцять вісім дроб один. Одні дробовики. Так. А ось вам двадцять вісім ваші. Смотрите, без вулиці вам знайшов, якщо це він. Так, ладно. Уточняйте в коментах. Ми ще назад вернемося цією дорожкою. Так, що тут? Сейчас гляну свій телефон, щось він у мене взагалі завалився. Так, зараз я підожму. Коротше, зробили корректировку в заказі, там, де я заказував насос, пилісос, кріплення для баклахи. Ну, коротше, різноманітні причандали для велосипеда. У мене вже глуче показалося, що почтальончики сидять. Ой, так я телефон розлучу. Так не катить.
Короче, там мадемуазель доказала якусь штуку. Раніше як розетки заказуєш, та на любу суму, хоч на двадцять п'ять гривень. Воно, короче, вам приходить. Без всяких, ну, короче, з безплатною доставкою. Всі прибамбаси. А тепер лафа закончилась спустя, я не знаю скільки років. Та не на самої відкритті цієї розетки. І зараз тридцять шість гривасей требують, якщо до сімсот гривень. Від сімсот гривень доставка безкоштовна. Короче, а до сімсот гривень, якщо у вас заказик, тридцять шість гривасей. Ну і ото, щоб за кожну позицію не платити тридцять шість гривень, старайся заказати там саме необхідне, що тобі потрібно. Так собирається, собирається, щоб було сімсот гривень. Я тільки заказав, не помню, на сімсот з чим-то чи на вісімсот. Там щось мадемуазель сделала корректировку і вписалася в мій заказ. Його ще. Короче, завтра тільки заберу всі свої прибамбаси з розетки. І можна виїжджати на дальній дистанції. Кстати, якщо будуть... О, Поршик непоганий, колір мені подобається. Короче, якщо завтра все я заберу, і буде в мене бажання, сили, бо я ж говорю, ця жара і амброзія виматує. Я тоді сльотаю на Павленки. Я там глянув карту, там жили мої колись друзі, і я там бував. Там частні сектори, я так поняв, ці Павленки. Ну, короче, якщо що, зльотаю. Так, що ці теж строїться?
Так, ладно, станем. Так, треба шукати холодок. Так, приближаємося ми потихеньку до місця призначення нашого. Давайте через паровоз, через парк. Це ж парк чи алея. По обочині краще їхати, чим по тротуару роздовбаному. Може, колись дойде черга до цих тротуарів. Так, все, ми возле паровозика. Так, сейчас поп'ю водички. А где я? Та ні, щось не дуже близько. Це нам почти що до Огнівки пхнуть. Ну, на Огнівку ми були, в принципі. На Огнівці недавно. О, водичка. Я поміняв <laughs> баклажку собі. Нічого, поставлю кріплення на раму, хай вода там болтається. Так, гайда далі, да? А воду п'єш, сразу вообще виходить. Потом не по-детски. Чу-чу. Чу-чу. Ніхера себе. Чермай чуть не відвалився. Так, ми на Садах два.
Ні, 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 ті самі самі.
Так, ціни нема. Ладно, если что, спросим, почем сейчас? Гривен пять, наверное, килограмм. Так, Марина, вроді я біля тебе проїжджаю в твоїх краях. Якщо я не помиляюся. Це не ти мене сюди завела. На Юрія Побідоносця, чи як там? Так, ось їм у нас, а нам червончик надо. Так. О, що мене так рипить? Жесть. Ага, буде справа. Ні. Это тут маневры. Восьмерочка, а семерочка вообще в другом месте была. Так, друзі, все, ми на місці, ось десяточка. Так. Підождіть. Давайте ми тут сейчас проїдемо. Таке постоянне ощущение, що я везде тут їздив, їздив. Може, тільки номера ось ваших десять з правої сторони. Сейчас поїдемо до центральних входів. Постоянно така чуйка, що я біля кожного дому вже побував. Так, що тут ремонт? Дивіться, лавочка свіженька, да? Кавунчик валяється.
Так як нам тут. Що вам з різних кутів показати ваш червончик. Так, ремонтні дороги. Детская площадка. Все як полагається, да? Всі дома просто так одинакові. Що таке ощущение, що тут постійно ти був. Ой, холодок як свіженько. Прикольно. Так, ну що, друзі, повертаємося потихеньку. І пияки везде. Щоб менше їх в кадр попадало. Все, валимо. На